Ісусу Христу, настав час нам поговорити про заповідь «Не вбивай». Господь чітко цією заповіддю окреслює, що забирати життя у людей один одного, в себе ми не маємо права. Так, ми маємо силу це робити, але саме за Господом стоїть право визначати, якою буде тривалість життя людини. І тут мова не лише про пряме вбивство людини, тобто наслідок бійки чи якогось нещасного випадку, де життя переривається. Тут йде мова також і про всіх тих, хто може бути долучені до вбивства людини на будь-якому етапі її життя, з моменту зачаття до моменту природньої смерті. Також важливо розуміти, що порушення цієї заповіді може стосуватися самого себе. Тобто, коли ми з якихось причин завдаємо собі шкоди, вживаємо їжу, напої, які отруюють наш організм, завдаємо собі болю, деформуємо наше тіло, внаслідок чого ми можемо загинути, або ж наражаємо себе на небезпеку смерті. Ми не маємо влади над своїм життям, ми не можемо його собі забирати через якісь причини чи події у нашому житті. Ця заповідь вчить нас цінувати і захищати дар життя, який є найбільшим даром, отриманий від Бога. На перший погляд, ця заповідь може здаватися простою і зрозумілою. Ми всі знаємо, що вбивство – це щось жахливе і гріховне. Але коли ми говоримо про цю заповідь, важливо розуміти, що вона стосується не лише фізичного вбивства. Ісус у своїй проповіді на горі розвиває значення цієї заповіді, наголошуючи на тому, що злоба, ненависть і образи в серці – це також порушення цієї заповіді. Кожен, хто гнівається на брата свого без причини, той підпадає під суд, говорить Христос Євангелію від Матея. Це означає, що ми повинні уникати не тільки фізичного насильства, але і духовного. Злі слова, образи, наклепи – все це є вбивством у духовному сенсі, бо такі вчинки можуть ранити душу іншої людини. Кожен з нас покликаний до того, щоб нести мир і любов, а не ненависть і руйнування. П'ята заповідь також нам нагадує про необхідність поважати життя кожної людини, незалежно від її походження, віри чи соціального статусу. Всі ми створені на образ і подобу Божу, тому кожне людське життя має величезну цінність. Ми повинні захищати не лише своє життя, але й життя інших. Це наш християнський обов'язок. Сучасний світ нам пропонує багато спокус і викликів, які можуть вести до порушення цієї заповіді. Насильство в медіа, ворожість в соціальних мережах, байдужість до чужих страждань – все це приклад того, як ми можемо порушувати заповідь «Не вбивай», навіть не усвідомлюючи цього. Тому дуже важливо розвивати в собі любов до ближнього, почуття, повагу, співчуття, не порушуючи цієї заповіді.